Естонська делегація на чолі з Аннелі Кольк, надзвичайним та повноважним послом Естонської Республіки в Україні, передала українським поліцейським мобільний кампус для розмінування українських територій. Кампус складається з дев'яти трейлерів для розміщення сорока чотирьох осіб. У модулі вбудовані спальні місця, душові кімнати, кухня, пральня та приміщення для технічних робіт. Усі причіпи оснащені кондиціонерами та тепловими насосами, говорить Віктор Кручинський, підполковник поліції.
Чим ми ближче наближаємося до зони бойових дій, тим більше зосередження наших багато силових підрозділів. І розміст, і пошкоджене у нас житло знаходиться, тому що перебуває під обстрілами. І знайти нормальні умови проживання для функціонування підрозділу практично неможливо. Тому це дуже помічні і вони дуже будуть в допомозі нашій службі. Народ Естонії нам допомагав тим, що ми не запитали нас, що нам потрібно. Ми їм надали наші технічні потреби, вони розробили їх, з нами погодили і виготовили вони. Це повністю нова допомога, нові контейнера для конкретно під наші потреби.
I'm also very proud uh, to the uh, Estonians uh, that this is brand new uh, equipment.
Я можу з гордістю сказати, що це нове обладнання, яке ніде до цього не використовувалося, і воно було виготовлене спеціально для України.
Uh, it's not uh, used anywhere, so it's specially uh, built for Ukraine.
Естонія відразу після початку повномасштабного вторгнення у дві тисячі двадцять другому році почала допомагати Україні.
Estonia has uh, started to help Ukraine already in two thousand twenty-two when the war started.
Естонія допомагає в гуманітарних питаннях, військових питаннях.
And one thing is humanitarian aid, uh, the, uh, uh, military aid, but we also help with the reconstruction of Ukraine.
Також Естонія займається допомогою з відбудови України.
Марія Кравчук, Тетяна Ривак, Суспільне новини, Житомир.